Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас у нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як показував в попередніх відео, ми будуємо бебіруми, от якраз для таких маленьких поросяток. Тому що їх раз в цьому гнізді дванадцять штучок поросяток, є маленькі. Ця свиноматка буде подаватися в вибраковці вже після цього опоросу. Відповідно, в кожному гнізді є такі поросятка маленькі. Для них ми і будуємо бебіруми, щоб ось, наприклад, ось ще одне гніздо. Ну, без цього ніяк. Бачите, які буцурики лежать, і між них таке маленьке поросятка. Воно живуче, воно живуче, ніж інші поросята, але ж йому треба ще деякий догляд після того, як ми зробимо відлучення, інші умови і інші корми, тобто треба молочко. Поступово будемо зменшувати кількість молока вже для цих поросяток, щоб зробити відлучення. До відлучення залишилося до п'яти днів цим поросятам. Тому ось така ситуація. Будемо брати молоко. Є отака прикрість, коли ми ходимо безпосередньо в корита. Треба корита зняти. В даному випадку і молоко вилить. Отак. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки.